Панове, всім привіт! Після 9-0 FUT Champions з народною командою вже можна було мріяти про перший ранг і найкращі можливі нагороди. Що з цього вийшло? Дивимося далі.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Рамос Аке. БПСК. Як? Як? Як виконав Жоао Педро гарно, але не влетіло. Коман! Ніхто в нього м'яч не забрав, і суперник зараз настільки в шоці від цього Магіді Спіна, що він просто покидає цей матч. Let's go! Нічого собі, який run. Браво, команда! 5 матчів за 24 хвилини. І 14-0. Вау. Мор'єнтес між Мбаппе і Стоїчком 5 захисників. Ого, еластику будеш крутити, що таке?
Ей!
Та ну! На, ясно? До побачення! Ми знову пропускаємо в дебюті, але швидко, моментально віддаємо 2. Ну дивись. На! Та як? Ну як? Ну й дивись, що він крутить. Він крутить спін в центрі поля. Боже! Як він виграє 3-2? На 3-3. Ну. Знову плюс один від поперечини. Коман! У, 16-6 сильно. Форлан. Чудово. Вау, я випадково Воткінса виконав.
Лапки. Що за лапки? Ей, це що таке? О, давай червону Лусю, нормально буде. А, поперечина, добивай. А. Та ну, то забийте вже. Та то страшне. Суперово пограли у FIFA. Дякуємо супернику, бомба. Моцний склад, але Пірло і Бекхем. Так, треба бути обережно, бо цей суперник вміє грати. І в елітному дивізіоні грає. Коман 1-0, добре. Курва, як захищатися? Треба буде перезапустити весь світ після цього матчу, бо я не можу рухатись. 1-2. Добре, Форлан по 2. З кікофу віддали. Ух ти! Ай! Добий! Є, плюс 1! Ну, треба вибачитись тепер і мені. Пасувало би. О, курва. А хто взагалі дозволив Месі орендованому вийти на поле? І що далі? Но. Yes! 4-3 Форлан. Ми знову попереду. Ну, дальня. І... Ха-ха, плюс 2! Плюс 2, Коман! Забиває п'ятий. І це буде перемога. Ой, Саліба рарний. Він ще був один з двох, ясно, там, з дроворубом, там якийсь Пірло і Віра, наприклад. Жао Педро! Накрутив і пробив, молодець. Проти Віра, до речі, він пробіг. І коти, коти, ось так. Добре. Ну, курва. Ну як, просто відскок, відскок і знову удар. Ну, то страшне. Тільки заблокував попередній удар.
От і я йому дурне забиваю після перехоплення біля його штрафної, добре. Але видалити то все не зміг. О-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ай-яй-яй-яй-яй, Жао Педро. Оле. Отак. Саме так, саме той пас на Комана я і шукав, він знайшовся, і 5-1, і це кінець, але суперник дуже впертий, він грає і грає. Виграю 19 і 20 дарую ком'юніті. Така тут команда, лінія захисту дуже крута, атака. Опонент, точніше. Ну і далі. І... Геніально. Права нога Сака на 5 зірочок. Нічого собі там один одного мої хлопці б'ють. Кінець. Оу, є. 3-0. Є перший ранг. В другій FUT Champions для народної команди є перший ранг 19-0. Браво, команда. О, я на нього попадав! Курва! А знаєте що? Я візьму і вийду з матчу, і нічого тобі не буде. От так, як ти до ком'юніті, так ком'юніті до тебе. До побачення. Ну що ж, забираємо фантастичні нагороди для народної команди. Найкращі можливі, такі ж, як і для основи. Я не міг в це повірити, бо, можливо, десь тиждень-два тому, ну, власне, коли все починалось, що так швидко команда дійде до цього рівня. Серйозно. Візьму Матіп, натякну, що мені потрібний гравець з Ліверпуля, щоб то був Салах. О, отримав гравця з Ліверпуля трохи не того, але Ван Дейк, який, ну, на замість Рюдігера може стати і в основу, якщо не на СБЧ піти. Цікаво. Шостий Дибала. До речі, під Алісона Ван Дейк дуже навіть може зайти. Народна команда. Чи заслуговує вона кращих піків, ніж отримала моя основа? Я знову маю 3 піки. Каземіро, як просто найвищий рейтинг тут, Мартінеллі і Зінченко. Каземіро цікавий насправді. Такий дроворуб може бути. У мене є Сака, у мене є Коман. Зрештою, Камавінга, Жолінтон мені подобається. Хай буде поки Мартінеллі. Другий пік.
Знов Каземіро, добре. Бруно Гімараєш, що тут і червоний Сака. Як же ж гарно виглядає тут Сака, чисто по дизайну. Але у мене вже є синій. Тому є тут Бруно Гімараєш, але тут по три зірки. І є Каземіро. Добре, беру Бруно Гімараєша. Ну і третій, Холланд Де Брюйне. Що дивом можуть бути Саліба і Кейн. Саліба і Кейн і Зінченко. О, бляха. Дуже складно. Можливо, навіть веселішим, ніж Форлан. У мене ще є Ван Дейк. Ван Дейк, який лінкується з Алісоном. Кейна немає фінтів? Ну, у Холланда їх теж нема. Гаррі! Хлопця звали Гаррі! В захисті можуть грати і Ван Дейки рарні. Зараз ще Саліба буде в пакетику з тоцами, він повернеться. Рарний walkout пішов. Родрі. Класний longshot сьогодні, до речі, був. Крута потягнув. Кейна не буде в пакетику, в пакетику буде Саліба. Ой, герой! Овайран! Альжабер. Бляха, базовий <laughs> Овайран був би непоганий. Альжабер прийшов, та ти що? Ну, в принципі, <laughs> при моїх тоцах Овайран би там, напевно, загубився, але порівняйте цей дроп з основним аккаунтом. Ще один ultimate pack, може ще легенду до повного комплекту. Боже, це що за мотом летить? Марез якийсь. Так і є, 89-й рейтинг. Ну, зараз мене таким не здивуєш. Хіба що якщо лінком під Кевіна Де Брюйне, який в пакетику з тотсами впаде. Ну і вишенька на торті зараз буде. Холланд до Кейна. У мене будуть танчики в атаці. Бразилія, CDM, Каземіро. Саліба всередині може бути. І Бруно Гімараєш. Ну, з точки зору монет прикольно. Я можу продавати Бруно і відкривати якийсь пак, творити контент. Ну а як буде виглядати мій склад після отриманих нагород, я поки й сам не знаю, нічого ще не складав. Наступного разу зберу, піду у плей-офф FUT Champions і дуже цікаво буде подивитися, як себе покаже Гаррі Кейн. Тому що мене відговорювали від нього і казали, бери Саліба, але я вірю в Гаррі. На сьогодні все. Не забудьте підтримати лайком, а в коментарях напишіть, кого вважаєте фаворитом в сьогоднішньому міланському лігочемпіонівському протистоянні. Почуємось, побачимось, бережіть себе.